Як почати відчувати легкість в тілі і також просинатися зранку і відчувати цю енергію, бути живчиком, так? А не одним словом, мене звуть Ірена, привіт-привіт усім, і це канал Здоров'я та довголіття. Сьогодні поговоримо коротенько про такі моменти, чому людина начебто харчується гарно, начебто висипається, ну там трошки не доспав, тут доспав, і все ніби має бути окей, але не все окей, так? Тому що зранку людина просинається, вона відчуває себе розбитою. В чому ж причина? А ти поки підпишися на мій канал, тут багато що цікаво, корисно про здоров'я та довголіття, про ментальне здоров'я, загалом про фізичне здоров'я, як схуднути, що робити, як себе налаштувати на баланс в цьому світі, як не стресувати. І залишай свій коментар, що ти про це думаєш. Вдячна, і буде цікаво всім почитати. Отож, ми сьогодні тему таку розбираємо – легкість в тілі. Може хтось зі мною посперечатися, сказати, що це кожен вирішує сам для себе, яку систему харчування дотримуватися, яку дієту дотримуватися, чи взагалі робити фізкультуру, чи зарядку, чи йогу, чи пілатес, чи бігати, чи взагалі вдома сидіти і їсти. Так? Тобто це кожна справа. Так, але кожен несе відповідальність за своє життя. Але також немаловажно, ми повинні розуміти, що все, що ти заправиш собі, так, в рот, <laughs> так, тобто яким бензином ти себе заправиш, своє тіло, так воно і буде, скажімо так, відчувати себе, так. Також не забуваємо, що від їжі є певні хвороби. Це є дуже важливо розуміти, тому що ніхто не говорить про це. Фармацевтичні компанії мовчать про це, аптеки мовчать, значить, лікарі мовчать, тому що їм вигідно, це великий бізнес, щоб ви закидувалися таблеточками, так? Ось, це є небезпечно, тому що воно не лікує, воно заліковує, симптоми знімаються, а зараза ця залишається в вашому організмі, і вона нікуди не йде. Ось, тому, щоб відчувати легкість в тілі, так, я коротенько розкажу сьогодні, а хто хоче більш глибше дослідити це питання і все-таки знайти, так скажемо, спільний знаменник, так, що робити зі своїм тілом, своїми відчуттями, почуттями, так, звертайтесь до мене, запис в Телеграм або в Інстаграм, я ссылочку внизу прикріплю, на консультацію всіх запрошую до себе. Отож, легкість в тілі, потрібно розуміти, що менше потрібно їсти, так? Це навіть японці, які отримали так, оцей, значить, чоловік, який отримав Нобелівську премію за те, що винайшов процес.